Мережа цих священників, які молдовського патріархату, молдовських священників Московського патріархату, яких протягом там шести місяців возили як паломників в Росію, промивали і мізки, а там, в принципі, багато не треба було. Ну, але додатково до того всього супроводжувалися ці всі групи паломництва по святим місцям Росії пропагандистами партії «Єдина Росія», спецслужб і так далі. Плюс кожен отримував там кредити для придбання певної атрибутики, певних матеріалів, а також додатково кожен отримав кредитну карту, яку вони потім прекрасно знімали з неї гроші вже по прибуттю. Тому це прямий підкуп, прямий, прямий підкуп і підкуп не стільки конкретного виборця, скільки формування такого ядра, яке при, по приїзду повідкривало власні е, там, ресурси інформаційні, насамперед телеграм-канали е, своїх маленьких єпархій з невеликою аудиторією, але е, з досвіду усіх е, не стільки телеграм-канал якоїсь єпархії має значення, скільки проповідь священника, який раз в тиждень зустрічається зі своїми вірянами, і як він скаже, так і люди проголосують.